Всім привіт! Сьогодні, коротше, працюю я в суботу, виїхав я в третій дня. І що ви думаєте, взяв перше замовлення і заїхав в такі дебрі, що просто жесть. Ну зацініть, ну це явно, ну, я не знаю, не Польща. Зацініть краєвиди просто. Тут взагалі якась, типу, піщера видолбана, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, жорстко дуже. Опа, опа. О. Це в якихось Гімалаях <laughs> прям таке відчуття. Тільки що їхали з машини, блін, ледве розминулися. Так що прийняв друге замовлення, подача 14 кілометрів, бо я розумію, що я звідси не виїду. І їхати 4 кілометри і 25 злотих. Ну, я взяв це замовлення і заціни. Так що, да. В Україні я б жодного <laughs> разу таку подачу, ну і не брав навіть, ну ніколи. Максимум там десь 7 кілометрів було, і то дуже багато було. Ну, а тут, да, 20 хвилин їхати, і люди чекають, що саме цікаве, да, що люди реально будуть чекати мене. Ну, нічого. Головне, щоб робота була. <laughs> Ну, блін, я як би звідси виїжджав би, якщо б, ну, от, не прилетіло таке замовлення з подачею довгою. Ну, бо реально, ну такі, м'яко кажучи, дебрі. Ну, зато гарно. Так, дорогу просто проробили через ліс. І от, не дай Бог, встречка буде, ну просто жесть. Якщо, блін, ще хтось буде летіти, бо це, ну, не односторонній рух. Ну саме, що мене дивує, що нормальна, блін, дорога є через ліс. Що її побачив такий краєвид, ну це неможливо не заїхати і не показати. Просто дивіться. Гори, гори, гори. Ну кайф. Це прям божественно, оці гори, я не знаю, я їх чогось обожнюю просто. У мене така любов до гор. Зацініть. Вау.
Ну, не зря робив таку подачу, ви що? 4,4 кілометри проїхати, 22 злотих, плюс Uber там щось, ну, своє промоакцію накидає, ну, яку я побачу тільки потім. І що? Пасажир дав, ну, вже такий виходити хоче. Я кажу, у вас там готовка? Він такий, ага, окей. Такий по карманам шелестить, і такий думаю, блін, ну тебе що, нема грошей чи що? Такий, ілі там буде? Кажу, 22. Він такий, окей. Такий, і тридцяточку мені дає, такий, все, до відзення. Я такий, о, до відзення, милого дня. Прям файно. Потрохи вчимо польську називається. <laughs> Прийняв нове замовлення по Uber. Отаке от вам прикріплю тут. 30 з чимось, 36 злотих за 16 кілометрів. Ну, це гарні ціни, блін, я розумію. Ну, щось саме в Кракові таких цін немає. За Краковом є. Як так? Походу, що за містом дорожче. Якщо ви побачите, ну, бачите, літак заходить на посадку. Ні, ну нормально, нормально, нам ще снігу не вистачало, блін. Прям гляньте. Це жесть. Да, оце погодка. Ну, а я чекаю замовлення. Щось таке, ні про що. О, з'явилася одна зона коефіцієнту невелика. Ну, чекаємо. Може, щось де буде. Вон вже 114 злотих зароблено. На годиннику 5:11. Отак от. Так що, може, щось та зайде. Що, виконав тільки що замовлення. 8 за 16. Ну, злотих. Це вже чистими. І що? Я в шоці з температури. Так, 3 градуси. 3, йоп. Ну це прям жесть. Ну реально холодрига піпець на вулиці. Всі люди йдуть зі жомкою, такі зжаті. Бо всі вже по-літньому, блін, навіть я вон в шортиках, футболочки, ну. Ну щось, походу, <laughs> погода не хоче нам давати тепла. Заїхав знову в якісь дєбрі, в якісь села. Ну, буду чекати замовлення. Треба ще нормально десь запаркуватися, не на тротуарі.
Так що поїду зараз, перепаркуюся і буду чекати замовлення. Виконав замовлення по болту, виїхав з тих сіл і що, приїхав на заправку, і тут дивіться, який круїзний лайнер стоїть просто. Просто скільки ж там позаду місця, там навіть не видно задньої сідушки. Просто, ну, край, просто позаду місця. Офігеть. Та йому вже, напевно, років 50, напевно. Ну, гарно все одно виглядає. І так, виконав отаке замовлення тільки що. Це грязь. Чистими там десь 18 за 8 кілометрів. І їду на отаке гарне замовлення. 13-14 кілометрів за 33 злотих. Так що полетіли. Щоб ви розуміли, попереднє замовлення були <laughs> українці. Тільки що була українка. Просто, ну, що в Україні? Ну, це вже не Польща, <laughs> це вже, так можна сказати, Україна. Я просто в шоці. <laughs> Ну от як? Що з погодою в цьому Кракові? Ну це прям щось. Ну сніг, ну блін, ну як? Просто що в сказки якісь їдеш, а воно прям, ну, всі знімають, <laughs> всі в шоці, всі не можуть повірити, що таке може бути. Ну, якось, да, так. Що, вже повечеріло, на годинку 8 вечора. О, і замовлення отаке от по болтику прилетіло. Що там, 27 за 7. О, зараз Краків прям розривається. О, повністю, коротше, все місто красне. Нарешті йде сніг. <laughs> На вулиці плюс 3. Що сказати? Ну просто жесть. Так що їдемо далі працювати. Що, і приїхав я до такого замку, який стоїть прямо на горі. Як біля нього гарно. Опа, і моя пасажирка. Так, ну що, виїхав за місто біля аеропорта. Да непогано сьогодні день іде, я вам скажу. Щоб так всі завжди замовлення були з коефіцієнтом 1,5. Просто замовлень, напевно, 6 підряд з коефіцієнтом 1,5. Такого давно не пам'ятаю.
Прям як болт аж как будто переклинило, <laughs> я не знаю, ну серйозно, такого давно не було. Зараз от їду в аеропорт. Блін, чекав, коротше, замовлення. Ну, поки їхав, замовлення, напевно, 10 приходило з аеропорта. Їх можна було скасовувати без втрати, коротше, то есть статистики, коротше, прийнятих. Скасовував, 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 смотрю, 1,3, 1,3, 1,3, думаю, та ні, ну буде 1,5. Такий, оп, 1,1, думаю, блін, треба було, думаю, 1,3 брати. А потім такий раз, 1,5 залітає коефіцієнт. Я думаю, о, оце нам, оце сюди, оце нам потрібно. Що, заїжджаю вже в аеропорт. Так, та я моя. Так. Давай, давай, давай. Опа, сюди. І, о, так спокійно, взагалі народу немає. То кайф. Походу всі роз'їхались, я останній доїжджаю за пасажирами. Так, і зараз якраз замовлення. Ага, ну не показую, на жаль, бо без знав. Термінал 1 показує і все. Зараз відіб'юся, що я прибув, і поїхали.
Tak, bo to już wiele życia.
Що вечір добрий, називається 11 година. А я просто без зупину, без зупину працюю. Що зараз взагалі смішне замовлення. Подача 4,1 кілометр, їхати 700 метрів з пасажиром. Скільки там? 14 злотих, ну 13,5 чистими. Думаю, да гайда, поїхали. Ну що так замовлення вийде в таку ціну, ну що я просто з коефіцієнтом його зроблю. Так що, коротше, то на то і виходить. Так просто 700 метрів з пасажиром проїду. І все. Хто зрозумів, хто не зрозумів, да ладно. Бо трошки вже увечері включається Кличко, коли голова вже йде обертом. Ще вдень окуляри одягав, зняв їх. Блін, і тепер таке відчуття, от де вони були, що вони в мене на голові. Ну, надягнуті, бо просто вони отак, ну от, були зверху, не на очах, а трошки припідняті. І от дужки оці, блін, таке відчуття, що досі давлять. Як так, якось так. Хоча окуляри зняв, ну, години 4-5 тому назад.
О, і отак от уже майже проїхав до пасажира. Кстати, оце холодно, і людям в центрі, я так розумію, що безкоштовно роздають оцю фольгу світоотражаючу, яка, типу, все согріває. Ну, взагалі кайф. Типу, люди йдуть, позамерзали, гуляли. Ну, а їм роздають цю фольгу, щоб вони не замерзли і не заболіли. Да, ні, ну гарно, гарно виглядає, да? Сума. <laughs> Плюс ще 114 на Uber. Ну там вже 114 чистими, а на болті це 680 грязними. І це плюс зараз ще дорахується оця поїздка. Ну, мені пише, на 14 злотих я більше заробив, ніж акція. Ну, акція, да. Ніж моя щоденна ціль. Щоденна ціль 500, а показано 14 злотих трошки перезаробив я. <laughs> Так що давайте буду зараз підсумки вам скажу уже біля дому. Ну і там вже пишіть в коментах, як вам заробіток, норм, не норм для суботи. Ну що ж, ітого на болті я заробив 506 злотих чистими. Ну, думаю, що воно ще не обновилося. І там трошки-трошки буде більше. Так, 506 злотих і на ітого на Uber 114. Так що заробіток 620 злотих. Я думаю, це прям гарно. Робити так кожен день і голова боліти не буде, називається. Так що давайте, усім гарного вечора, тихої ночі, підписочка на канал і до побачення.